П'ятниця, 23 лютого. Час новин на телеканалі Рудана. В студії Олег Хендриксон. Про події останнього робочого дня тижня в найближчі півгодини. Розпочинаємо з таких тем. Єднаймося заради перемоги.
Заходи, які направлені на допомогу нашим криворізьким бійцям батальйону «Арей».
У Кривому Розі стартував черговий масштабний благодійний марафон. І буде весна.
І перемога обов'язково буде.
У Кривому Розі сьогодні урочисто погасили новий блок марок від Укрпошти на честь загиблих героїв.
Який він був щасливий, що його взяли до військкомату.
У 63-й гімназії сьогодні відкрили три меморіальні дошки у пам'ять про полеглих випускників. Єднаймося заради перемоги КР 2024. У Кривому Розі стартує черговий благодійний марафон. Його організувала міська асоціація «Арт-культура» за підтримки департаментів та управлінь міськвиконкому. 7 районів Кривого Рогу 7 тижнів збиратимуть кошти на придбання 7 пікапів для захисників. Кожен благотиждень матиме спрямування – освітній, культурний, громадський, мистецький, молодіжний, родинний та спортивний. Старт акції дав масштабний мистецький захід. Сьогодні у Криворізькій підземці виступали місцеві таланти. Усі небайдужі могли задонатити на потреби військових.
Наше місто надає нашим героїчним військовим дуже велику допомогу. Рада оборони надала майже вже на 1 мільярд 800 мільйонів. Але треба ще. Треба багато. Є багато речей, які є на фронті розходниками. Це квадрокоптери, ті ж автомобілі. Ми надали допомогу більш ніж 600 машин купили. Це і пікапи, і грузовики, і джипи, і швидкі допомоги. Але дуже важливо оця волонтерська робота, ця культурна робота, арт-культура, наші всі палаци культури, музичні школи, творчі школи зараз проводять таку дуже велику акцію для допомоги нашим військовим. 7 районів, 7 пікапів. Пікапи те, що треба. І, звичайно, я хочу подякувати кожному, хто донатить. Це важливо. Нашим закладам культури за всі чудові концерти, заходи, що вони проводять. Ми разом, ми об'єднані, і як би важко не було, перемога буде за нами.
Ми постійно отримуємо запити від наших військових щодо допомоги. Тому сьогодні ми розпочинаємо масштабний благодійно-мистецький марафон впродовж 7 тижнів, починаючи з 23 лютого по 14 квітня, в 7 районах нашого міста проходитимуть мистецькі проекти, освітні заходи, спортивні змагання, різноманітні івенти, майстер-класи, Заходи, які направлені на допомогу нашим криворізьким бійцям батальйону «Арей».
Нова благодійна акція "Єднаймося заради перемоги КР 2.0", як назвали її організатори, арт-культура, департаменти, дуже багато департаментів міськвиконкому, які я зараз навіть не перерахую, хто приєднався, це і освітяни, і спортсмени. Всі-всі ми разом містом працюємо. Передбачає 7 тижнів продуктивної, творчої, насиченої роботи, я так вважаю, для тих, хто бере участь, так, тобто для тих, хто готує заходи, для тих, хто буде виступати. Передбачає 7 тижнів можливості задонатити. Ми пам'ятаємо, що маленьких донатів немає. Якщо у вас є всього лише 20 гривень, 50 гривень, це чудово, це дуже добре, це саме ваш внесок у нашу велику справу.
І буде весна. Так зветься новий блок марок від Укрпошти. Він присвячений героїчному спротиву України російському агресору у війні, що триває 10 років. У Кривому Розі сьогодні урочисто погасили марки з найкращими світлинами воєнного часу. Придбати новий блок марок у нашому місті, як і по всій країні, можна вже від сьогодні у відділеннях Укрпошти. Захоплення аеропорту Бельбек, Севастополь, кохання не спинити, Харків, світло переможе, Азовсталь, Маріуполь, руки піхотинця, Бахмут. Так виглядає свіжий поштовий випуск з назвою «І буде весна».
Блок випущений у кількості 250 тисяч. Марками блоку можна оплатити поштові послуги. Марка У коштує 15 гривень, марка Ф коштує 30 гривень. До блоку цього випущений конверт першого дня, художня марка та листівка. Придбати це можна у відділеннях Укрпошти та на сайті.
Усі чотири фото від авторів – нагадування про війну з Росією, яка триває вже 10 років. Перше – спогади про окупацію Криму від Куби Камінського. Цю світлину фотограф свого часу дивом сховав від зелених чоловічків. Друге фото – легендарний автопортрет Дмитра Козацького в променях сонця на Азовсталі. Наступний кадр авторства Сергія Бобка – медики-волонтери на весільній фотосесії у дворі зруйнованого російськими ракетами будинку в Харкові. Четверте фото – рук піхотинця 28-ї бригади з позивним «Сніжок» зняв Максим Дондюк за кількасот метрів від ворожих окопів на околиці Бахмута.
Війна йде з 2014 року. Повномасштабне вторгнення, з 24 лютого 2022 року. Тобто війна вже йде більше ніж 10 років. Ми воюємо за свою батьківщину, за свої родини, за свою землю. І перемога обов'язково буде. І ось назва марки «Хай буде весна» показує нашу впевненість в нашій перемозі.
На конверті "Перший день і буде весна" зображено квітучу гілочку, яка символізує майбутнє оновлення країни та перемогу. Вона, впевнені автори, неодмінно настане. Олег Хендриксон, Артем Кравченко. Цей день. Одразу три меморіальні дошки на честь загиблих героїв відкрили сьогодні в 63-й гімназії. У закладі, де навчались наші мужні земляки, таким чином вшанували пам'ять розвідника Сергія Крайвана, штурмовика Дениса Миронова та бійця Нацгвардії Сергія Дмитренка. З меморіального заходу сюжет Надії Шевченко.
Сьогодні в Металургійному районі в Криворізькій гімназії номер 63 ми відкриваємо по програмі міської ради. Дуже вдячний місту, що вони доєдналися до цього питання, дуже важливого. Виготовлюються меморіальні доски всім нашим героям загиблим. І на сьогодні ми у нашій школі відкриваємо почесні пам'ятні доски трьом нашим загиблим хлопцям.
Денис Миронов до війни зробив успішну кар'єру за кордоном, був забезпеченою людиною, але не зміг залишитися осторонь, добровольцем пішов воювати. Боєць десантно-штурмової бригади загинув 19 січня минулого року поблизу Сєвєродонецька.
Почалася війна, він з жінкою знаходилися в Італії, вони працювали там як моделі і мали успіх. За пару неділь я з ними зв'язувалася, кажу, ну почекайте хоч місяць, побачимо, що воно буде. Ні, ми вернемося, вернулися. І через 10 днів почалася війна. З перших днів він намагався піти в тероборону, піти в воєнкомат ходив. Ну, його не брали так, як без підготовки, скажімо так. А в жовтні 22-го року він сам напросився на ту повістку, пішов, пройшов військову комісію. От, його забрали в учебний центр. А наскільки це за Україну, який він був щасливий, що його взяли до військкомату. Сказав: мама, я не буду уворачуватися від армії, тому що я не знаю, як я потім буду жити, якщо я зараз не піду.
На фасаді 63-ї гімназії від сьогодні і меморіальна дошка у пам'ять про Сергія Дмитренка. З 2020 року він служив у лавах Харківської частини Нацгвардії. Загинув захисник у російському полоні.
Він спочатку пропав безвісті, його шукали, і потім нам сповістили, що він 200.
Знайшли його гостомельські хлопці, які воюють. Він потрапив до росіян і його там просто забили.
Сергій Карайван став на захист України у 2014 році. Пройшов гарячі точки на Донецько-Луганському напрямку, захищав Маріуполь. Досвідчений розвідник загинув під час звільнення Києва. Сергієві Карайвану був 31 рік.
Він мені в 8 часов дзвонить, каже: "Мамуль, прощавай, війна почалась, я тебе люблю". Їх в 4 часа ночі підняли і послали. І це 4 чоловіка всі загинули. Я дуже вдячна, що був хоч друг, який його знайшов. Того, що він був ранений в ножки, він не міг йти. Він повз, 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 і потім накрився гіляками. І його шукали і дронами, і всім не могли знайти. А начальник сказав, що за одного ми не можемо ризикувати людьми. Так, замерз. Він просто замерз. Якби була тепліша погода, то він би видержав. Він дуже сильний був, він спортсмен був. Він участвував в іграх нескорений.
Сергій вірив у швидке звільнення України, мріяв створити власну родину.
Я пишаюся, що була класним керівником у Сергія. Сергій був добрий, чуйний, він дуже був веселий, завжди приходив в школу з таким настроєм. Він був спортивний, він любив українську мову і сильно любив урок української літератури. Вчив завжди вірші Шевченка. Ми навіть ходили на конкурси з ним і займали перші місця. Він дуже любив образ Яреми з Тараса Шевченка поеми «Гайдамаки». І він наче ототожнював цей образ. Він також був сміливий, такий чуйний, такий добрий, але разом з тим міг давати відсіч. Тому я вважаю, що він справжній герой України. І я хочу подякувати батькам за нашого героя.
Надія Шевченко, Назар Прусенко. Цей день.
Верховна Рада ухвалила президентський законопроєкт про демобілізацію строковиків. Документ стосується солдатів, які перебувають в армії за призовом. Після оголошення воєнного стану і загальної мобілізації в Україні строковики весь цей час залишалися на службі. Новий законопроєкт передбачає, якщо такий військовий хоче продовжувати службу, він має право укласти контракт. Інші військовослужбовці повернуться додому. Протягом року вони не підлягають мобілізації. Вчора біля багатоповерхівки у Довгинцівському районі виявили гранату. Про небезпечну знахідку люди повідомили правоохоронців. Наразі слідчі з'ясовують, як боєприпас потрапив на подвір'я будинку.
Прибувши на місце події, правоохоронці виявили попередньо бойову гранату з підривачем. Вказані боєприпаси вилучили для проведення експертизи. Наразі вказана подія зареєстрована, правоохоронці з'ясовують всі обставини.
Цей день триває. Далі дивіться про таке.
Дрони для військових.
Нам вдалося зібрати більше 300 тисяч гривень.
У місті успішно фінішував благодійний марафон "Музика заради життя". Тернівський чемпіон.
Дуже гарний фінал, достойний.
Визначився переможець міського турніру з баскетболу пам'яті Вадима Гурова. За медалями до Ватерлоо.
Наполегливо працювали в різних дисциплінах і сподіваємося, як завжди, на гарний результат.
Восьмеро криворізьких рукопашників у складі національної збірної готуються до міжнародного турніру. У Кривому Розі завершився творчий марафон під назвою "Музика заради життя". Зусилля і талант тисяч небайдужих людей конвертувалися в 13 дронів для криворізьких військових. Докладніше в сюжеті. Концерти, майстер-класи, ярмарки, виставки. Таким був спільний проєкт мистецьких шкіл та громадської організації «Арт-культура». Головною метою благодійної ініціативи під назвою "Музика заради життя" був збір коштів на дрони для захисників України.
Стартував ще в минулому році, отже, сьогодні вже урочисте завершення нашого марафону. Це вручення дронів для наших військових. Нам вдалося зібрати більше 300 тисяч гривень під час цієї акції, і не тільки, це загалом та акції, які були ініційовані під час літнього періоду, в яких приймали участь і також наші представники об'єктів бізнесу. 12 дронів придбані за підсумками цих наших великих акцій, які були проведені у 2023 році. І окремо дрон придбали активісти громадської організації «Арт-культури».
Спільна мета об'єднала тисячі людей.
Долучилося більше 7 тисяч людей, і це, я не знаю, наскільки це можна прорахувати, а 13 музичних школ, з них одна художня залучилася до нашого заходу. Заходів було більше 46. Також хочу сказати, що в нашому заході брали участь в нашому проєкті і сімейний дует Ірини Олександр Гульбінаси.
Конвертували власний талант у техніку, яка наближає перемогу, і учасники зразкового духового оркестру «Портрет».
Не один виступ, сольні виступи оркестром були, долучалися, так ще ми долучалися діячі арт-культури, окремо ще зібрали на 13-й дрон.
Марафон "Музика заради життя" успішно фінішував, та благодійні ініціативи для підтримки військових триватимуть. Наступний проєкт від небайдужих криворіжців покликаний допомогти поповнити автопарк військових.
Завершується благодійний мистецький проєкт «Музика заради життя» і розпочинається великий благодійний марафон під назвою «Сім пікапів, сім районів».
Олег Хендриксон, Артем Кравченко. Цей день.
У місті нагородили переможців міської виставки "Країна фантазія". Дитячі роботи традиційно експонуються в ЦДЮТ "Дивосвіт". Загалом на виставці було представлено більше тисячі робіт, фантазії в різних техніках, образи творчого дитячого сприйняття в сюжеті наших журналістів.
Міська виставка дитячої творчості "Країна фантазія" цьогоріч проходить вже у 23-те. Щороку діти демонструють надзвичайну фантазію, висловлюють свої мрії та бажання в найдивовижніших образах та різноманітних техніках.
За цей час ми мандрували космосом, ми побували у підводному світі, ми побували в країні Оранж, знайомилися з найпухнастішими домашніми тваринками, малювали янголів. Тема сьогоднішньої нашої виставки – світ моїх захоплень.
"Країна фантазія" – незмінна виставка. І в епідемію ковіду, і у війну залишається місце для дитячої творчості, кажуть організатори заходу.
На кожній виставці «Країна фантазія» представляється дуже багато робіт в дуже великій кількості різних технік. Роботи відрізняються від інших виставок перше своєю яскравістю та проявом фантазії. Тому що країна фантазія – це єдина країна, яка не має своїх меж.
Традиційний конкурс, він був заснований ще в далекому 2002 році, і ідейним натхненником цього конкурсу був саме Вадим Миколайович Безницький, керівник народного гуртка «Паперопластика». За ці роки були дуже цікаві теми. Це були і янголи, і коти, і оранж. Від наших дітей залежить, чи стане його захоплення, його хобі, стане справою всього життя, чи може це буде тільки для виставки «Країна фантазія». Але ми всі віримо, що мрії наших дітей будуть обов'язково втілені в реальність.
400 вихованців студій та гуртків надіслали на виставку 500 робіт у 25 номінаціях. В укритті 125-ї гімназії нагороджували майже 90 дітей, чиї роботи визнані найкращими. Відзначили і їхніх наставників, які допомагають дітям розвивати таланти.
Творчістю я займаюся вже близько 10 років. Робота, яку я виставила у цьому році, має назву «Золото скіфів». Коли я дізналася назву теми, яка буде у цьому році, я дуже велике натхнення мала, зробила дуже гарний дизайн, розробила цю роботу, прикраса на шию, яка...
Ти бісероплетінням займаєшся?
Так, бісероплетінням я займаюся.
Я зробив витинанку. Я дуже старався.
Вложив душу, і в мене все вийшло.
Я займаюся бісероплетенням десь років 5. З глини я роблю роботу десь рік і вишиваю з хрестиком десь теж рік. Я дуже вражена, що зайняла перше місце.
Дар'я Юськова, Надія Шевченко, Олексій Васильченко. Цей день.
У місті завершився 24-й міський турнір з баскетболу серед юнаків шкільного віку. Традиційні змагання пам'яті почесного громадянина Кривого Рогу, народного депутата України Вадима Гурова присвятили також 80-й річниці визволення Кривого Рогу від нацистів. У фіналі зустрілися представники північної частини міста, збірні Тернівського та Покровського районів. Хто вийшов переможцем, розкаже Ігор Кононенко.
У фінальній грі міського турніру пам'яті Вадима Гурова тернівчани мали відчутну перевагу протягом усього поєдинку. Велика заслуга у цьому центрового Ярослава Осіпова. Після кидків лідера команди майже всі м'ячі залітали у кошик. І тільки в останній 10 хвилинці, коли тернівські баскетболісти трохи знизили темп, команді Покровського району вдалося провести кілька вдалих атак. Але це не допомогло. У підсумку збірна Тернівського району святкувала перемогу з різницею у 8 пунктів.
Фінал ми перемогли за рахунок того, що спочатку дуже вдалий ривок зробили, плюс 20 очків. І по грі так просто тримали перевагу, грали довго та забили свої кидки. Спочатку забив дальні кидки. Дуже гарна команда противників, дуже гарні хлопці. Ми з ними всі знайомі. Дуже гарний фінал, достойний.
До золотих медалей команду привів ветеран криворізького баскетболу Олександр Кучеренков. Більше емоцій у житті не відчував, говорить тренер.
Дуже-дуже цього намагалися добитися, да, мріяли за цього. І завдяки праці, завдяки виконання тренерської настанови вони перемогли.
Команда Тернівського району торік була третьою, тож спортсмени зробили два кроки вперед. Чого не скажеш про баскетболістів Покровського району. Вони позбулися титулу чемпіона. За словами капітана команди Антона Нагорного, роль зіграв фактор зміни поколінь. З минулорічного складу майже нікого не залишилося.
Погано назад йти, треба йти вперед. Грали добре, але не вистачило командної хімії та команди гри лідерів.
Третє місце вибороли юні гулівери Саксаганського району. Кубки та медалі чемпіонам і призерам змагань вручив голова Ради оборони міста Олександр Вілкул.
Ми робимо все, щоб місто могло жити майже нормальним життям, особливо це стосується підлітків і дітей. Тому працюють всі 10 наших комунальних ДЮСШ, працюють в офлайні, тому що зроблені укриття. І сьогодні пройшов вже 24-й турнір пам'яті видатної людини Вадима Миколайовича Гурова.
який був все життя металургом, потім народним депутатом, почесний громадянин Кривого Рогу. Це та людина, яка справжньо боліла містом. Боліла в гарному смислі цього слова. 9 років його немає. Але треба пам'ятати. Треба пам'ятати гарних і видатних людей.
За підсумками турніру відзначили кращих гравців за різними амплуа. Вони отримали спеціальні подарунки. Всім командам дісталися м'ячі та солодощі.
Я вдячна нашим військовим за сьогоднішнє свято для наших дітей, для наших спортсменів. Вони отримали велику радість від сьогоднішнього турніру, отримали призи, отримали майбутнє. Я бажаю всім міцного здоров'я, сили волі, перемоги скоріше нам усім. І велика подяка нашому місту за те, що воно продовжує підтримувати спорт в такі важкі часи.
На цьому баскетбольні баталії не закінчаться. На початку березня пройде міський турнір з баскетболу на Кубок Вадима Гурова, але вже серед дівчат. Ігор Кононенко, Денис Захаров. Цей день.
За медалями до Ватерлоо. Вже за тиждень у Бельгії стартує міжнародний турнір з рукопашного бою серед юніорів та дорослих. Кривий Ріг у складі національної збірної України представлять 8 спортсменів, що пройшли відповідний відбір. На одному із заключних підготовчих тренувань рукопашників побувала наша знімальна група.
Криворізька федерація рукопашного бою відкриває черговий міжнародний змагальний сезон. Артемій Косов у свої 15 уже досвідчений підкорювач міжнародних п'єдесталів і намагається тримати цю планку системно.
Перший раз я поїхав на чемпіонат Європи в 2018 році. Та останні мої перемоги були це чемпіонат Бельгії та чемпіонат Польщі в 2023 році. Для мене дуже важливо здобути перемогу, стати ще раз чемпіоном Європи. Та в 2024 року мені виповняється 16 і вже буду під кінець, мабуть, виступати на чемпіонаті України по дорослим.
На старті сезону міжнародні змагання з рукопашного бою прийматиме Бельгія. Свій спортивний дебют у цій країні відзначить 16-річний Михайло Трохимчук. Торік криворіжець був переможцем та двічі призером чемпіонату Європи у Польщі, а цього року відкриває для себе дорослий змагальний сезон.
Ці змагання для мене будуть дуже особливі, тому що це буде мій перший виступ в категорії серед чоловіків 16+. Звісно, це обмеження вагове, але це вже може бути так як чоловік 20 років, так і старше.
Міжнародні змагання вдосконалюють та гартують, переконані у федерації. До турніру в Бельгії рукопашники пройшли серйозний відбір.
Цей турнір дуже важливий, так як міжнародні старти вони дають початок для наступних змагань, дуже серйозних. Команда пройшла під керівництвом тренерського штабу, старшого тренера збірної Анатолія Волошина, збори.
Дуже наполегливо працювали в різних дисциплінах і сподіваємося, як завжди, на гарний результат.
Чемпіон України та чемпіон Європи. Такі титули має Микола Лавриненко за 7 років у спорті. Бельгійський досвід – черговий шанс закріпитися в збірній, каже вихованець СК «Рукопашник».
Буду виступати у номінації ката та також легкий контакт. Коли їдеш до такі змагання, в тебе більше досвіду, тобто ти більш знаєш, на що тобі готуватися, хто буде проти тебе, і це дуже допомагає у майбутньому.
До криворізької делегації увійшли 8 спортсменів і 2 тренери. Анастасія Яновська сьогодні керує одним із заключних тренувань. Каже, той багаж знань, який отримали її підопічні напередодні важливих стартів, дозволяє міській федерації рукопашного бою розраховувати на гідний результат. Граюча тренерка і сама має намір зробити свій внесок у командну скарбничку, представлятиме Україну в демонстрації техніки.
В первую очередь, конечно, для меня важно, чтобы наша группа, наша сборная Кривого Рога очень достойно выступила. Мы все очень, конечно, переживаем, очень много было вложено труда детей и тренеров, это очень важно. И для меня, конечно, важно, поскольку я тоже выступаю, вот, то как бы переживания вдвойне.
До Бельгії криворіжці вирушать на початку наступного тижня. Турнір стартує 2 березня у Ватерлоо. Іван Проводов, Назар Прусенко. Цей день.
Впевнене поновлення сезону. Кілька годин тому футбольний клуб «Кривбас» зіграв виїзний матч проти ЛНЗ в рамках вітчизняної прем'єр-ліги. З перших хвилин криворіжці заволоділи ініціативою. У першому таймі це вилилося в гол Іліча. Після перерви підопічні Вернидуба додали ще два забиті м'ячі. Вони на рахунку Принца та Кузика. Підсумкові 3-0, як і раніше, Кривбас на першій сходинці турнірної таблиці. На цьому наш випуск завершено. Попереду вихідні. Нехай вони будуть тихими та безпечними. Бережіть себе.